Сонячні панелі підіймають на дах Сосницького ліцею, найбільшого освітнього закладу в громаді. Тут облаштовують сонячну електростанцію.
Панелей вісімдесят сім на п'ятдесят кіловат. Вона повинна покрити всі потреби їдальні і також кабінетів, освітлення. Акумуляторів буде на сто кіловат годин.
Акумулятори віддаватимуть енергію вранці. Саме в цей час на кухні готують їжу на понад півтисячі дітей. Плити тут електричні, саме вони – найбільші споживачі електроенергії в ліцеї, каже голова громади Андрій Портний.
Думаю, що десь в районі вісімдесят відсотків загального споживання вона буде перекривати. У нас в середньому десь від чотирьох до п'яти тисяч кіловат споживання щомісячно закладом, і я сподіваюся, що буде досить велику кількість ми покриємо сонячної енергії.
Цю сонячну станцію придбали завдяки швейцарським партнерам.
Благодійний фонд «Зелений Хрестал» за підтримки Зеленого Хреста Швейцарії.
Це третя сонячна електростанція в Сосниці. Їх допомогли купити різні партнери. Попередні встановили майже рік тому на лікарні та водоканалі.
У нас на лікарні встановлена сонячна електростанція потужністю двадцять п'ять кіловат. На водоканалі, водозаборі в нас сорок кіловат станція. Ну і це буде найпотужніша в нашій громаді поки що сонячна електростанція.
У громаді підрахували, сонячні панелі, встановлені раніше, допомогли зекономити понад триста тисяч гривень за вісім місяців.
Наприклад, по водоканалу у нас вже за вісім місяців роботи в нас більше чотирнадцяти тисяч кіловат енергії ми від сонця взяли, і водичка подається з енергією сонця в наших трубах. У грошовому еквіваленті одна станція в районі до двохсот тисяч гривень. Ми за вісім місяців зекономили коштів місцевого бюджету.
Ще один плюс використання сонячної енергії – зменшилась кількість викидів вуглекислого газу в атмосферу, каже Андрій Портний.
Програмне забезпечення, яке там дає можливість підраховувати, скільки заощаджено викидів С О два за рахунок того, що станція працює.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.